Поїхали. Поїхали, водій. Ох, нічого собі, який хала- яка холодрига. Давай, тули вже.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Ем, назва відео буде щось типу «Як виживати в Канаді при таких морозах, як зараз». Е, для тих, хто не в курсі, я розповім трішки. Кілька тижнів тому, е, взагалі зима була аномальна для Альберти, для Канади тут, тому що була нульова плюсова температура, аж до самого Нового року снігу майже не було. І зазвичай тут уже в вересні десь уже сніг, можливо трошки пізніше, але переважно тут рано холодно. А зараз до самого Нового року було тепло і всі такі аномально було. У мене теж відео було, що дуже спекотно, якби аномальна така зима.
Знаєте, яке сьогодні число? двадцять восьме грудня двадцять третього року я знаходжусь в Канаді. В Альберті.
Та тебе не чутно.
Не чутно?
Я потім розкажу.
В Альберті я знаходжусь, розумієте? Це холодний регіон Канади.
І тут пройшло кілька тижнів і наступили морози. І морози теж вийшли такі, яких не було вже дуже-дуже-дуже багато років. Е, я читаю новини канадські, багато аеропортів позакривались, багато шкіл позакривались, багато чого відбувається. В Альберті попросили, уряд попросив менше використовувати електроенергії, тому що із-за того, що морози, всі дома і е, використовують дуже багато електроенергії. Так ось, як же ж ми виживаємо в такі морози? Я вам скажу дуже-дуже просто і елементарно. <laughs> По-перше, всі стараються по мінімуму виходити з дому. Різні прогулянки, це все, звичайно, класно, можна вийти, але дуже холодно, дихати тяжко, тому по мінімуму з хати. Якщо треба десь поїхати, вийшов, сів в автомобіль, завів, тепленько доїхав. Ем, в житті це в повсякденному майже нічого не заважає, тому що взимку ми і так мінімум на вулиці. Якщо треба кудись в автомобіль, на роботу сів, поїхав. Якщо працюєш всередині, то всередині тепло. Якщо працюєш ззовні, то е, не працюєш, то в тебе вихідний. <laughs> Ну, бо зимові професії – це і так специфічна така тема тут в Канаді. Тому всі просто сідають автомобілем, від, доїжджають з точки А в точку Б, мінімум на вулиці знаходяться. Що з приводу автомобілей? Я вже робив відео про це. В автомобілей е, тут в усіх є така спеціальна розеточка, де ти втикаєш в розетку автомобіль на ніч або на день, і він завжди стоїть, гріється масло, або антифриз може грітися. Переважно це гріється масло, е, щоб коли ти заводив автомобіль, е, Двигун, не було такої шкоди для двигуна. Ще можна підігрівати акумулятори, деякі підігрівають. Але з цим все продумано. У кожного на вулиці розеточка, втикаємо в автомобіль, автомобіль підігрівається, заводиться без питань. Тобто всі їздять, автомобілі не замерзають, апокаліпсис не настає. І я спеціально ось не перевдягався, вдівся в таку домашній одяг, <laughs> щоб вам показати, просто ми ці дні максимум знаходимось вдома. Ми проводимо час разом, граємо з дітьми, граємо на приставці, граємо в настольні ігри. Все це ми робимо, проводимо час вдома, стараємось. Якщо треба кудись поїхати, ми їдемо. Ми їздили позавчора в музей динозаврів. Буде про це відео, до речі. <laughs> І е, на вулиці було мінус сорок два. І ми їздили годину сорок, ми їхали в одну сторону, там побули, повернулись додому, нічого, світ не став. В хаті тепло, е, котел працює. Так, звичайно, є й свої нюанси. <laughs> Дує з усіх щелей, з цих дешевих, блін, дверей, вікон і так далі, але все рівно із-за то, із-за такого специфічного опалення, яке тут, це тут не просто батареї, які гріють водяні, як у нас, а тут повітря надуває, і воно швидко ем, нагріває будинок, якось більш-менш тримає температуру. Я на термостаті виставив там двадцять два градуси і все, нічого не чіпаю, воно саме підігріває, коли будинок остиває. Тому з цим все дуже просто. І, до речі, е, так, так, мені всі там пишуть, <laughs> друзі деякі в коментарях, що ой-ой-ой, відео у мене вийшло про, про те, що аномально тепла зима. Пишуть, от, ну що, походили в футболочках, тепер вам морози. Да, але це всього там буде чотири-п'ять днів. Ось уже післязавтра чи вже завтра буде тепліше, вже буде мінус п'ятнадцять. І я дивився прогноз, навіть через кілька, там п'ять днів, здається, буде плюс два уже, ну, в день. Звичайно, це теж не буде весь час, але в середньому температура тримається мінус п'ятнадцять. Буває там ближче нуля, буває мінус там двадцять-двадцять п'ять. Але отак, щоб мінус сорок, це дуже рідкість, за... це прям рідко екстремальна температура, яка буває кілька днів, і то не кожен рік. Тому нормально в Канаді взимку живеться, є свій прикол в цьому. Зато можна мівіну <laughs> запарити, щоб стояла, зробити таку штуку з снігом, коли замерзає кип'яток в повітрі. Живемо, насолоджуємось, більше проводимо час вдома, в будинках тепло, все вистачає, тому ніяких проблем з цим нема. А далі повернеться звичайний ритм життя і все буде як зазвичай. Тому нічого такого особливого взимку не відбувається, ніхто не відмирає, мамонти не ходять з льодникового періоду і все у нас добре. Якщо ви боялись зими канадської, то не бійтесь. Люди тут Я хотів сказати, не вмирають від холоду, але впевнений, що якісь хомлес <laughs> бездомні, може, десь і помирають, на жаль, але звичайні люди з будинками, все у них добре. Такий аномальний холод не кожен день, не кожну зиму навіть, і не кожен місяць, в середньому мінус п'ятнадцять. От до нас родичі приїхали зараз з, з України, з Германії, мої племінниці з Німеччини і з Білорусі, ще де-, деякі родичі, у нас ціла толпа народу <laughs> зараз вдома в гостях. І вони по-, понабирали такого теплого одягу, приїхали, і майже цілий місяць, як вони приїхали, вони розраховували, що буде зима, а була тепла погода. І зараз ось тільки нарешті канадська зима, вони хоч подивилися, але <laughs> теж прикольно, що вони потрапили в аномальну погодну температуру тепло взимку і в аномально холодну температуру. Але, ну, така Канада, така Канада, країна контрастів. То холодно, то теп-, то тепло, то багаті люди, то бідні люди. І ось так ось. То дуже класно, то дуже погано. Така от країна, висновки робіть самі, я просто вам розповів наше життя, і воно нормально не відрізняється від інших людей. Просто живемо собі життя, на вулиці мінус сорок, ну і що? Ми в будиночку і в нас тепло. Я вам бажаю, щоб ви у вашому житті не зважали на ці різні перепади. Так, наше життя то чорне, то біле, хвилями то добре, то погано, але життя триває, і старайтесь використати кожен момент собі або для науки, або для задоволення, або просто щоб прожити і зробити щось корисне в своєму житті. Я вам всім бажаю мирного неба над головою. Па! Цей, до речі, якщо вподобаєчки можна ставити і підписатись на канал, <laughs> я як оце попрошайка на колінах зараз стою, вас випрашую, <laughs> ну але дійсно. Сподобалось мої роздуми, поставте, будь ласка, вподобаєчку, мені це буде приємно, корисно, ви, ви підтримуєте україномовний контент. Ем, треба заполоняти україномовний YouTube. І, до речі, з цього приводу я якось завжди думав про це, але не міг сказати. Не було приводу, і от зараз скажу. <laughs> Для мене завжди YouTube і щось Google, я коли гуглив або писав в YouTube, завжди писав російською. Ну, тому що більше відео, більше інформації, більше статей російською мовою було. І зараз, коли я повністю відмовився від російської мови, і вся моя родина майже, <laughs> ми по мінімуму стараємось російської мови дивитись, вживати і слухати. І все рівно звичка писати запит в Гуглі <laughs> російською залишилась, тому що здається, що українською Google мене не зрозуміє, і в Ютубі я не знайду українською мовою відео. Так ось, і дійсно це так. Я часто не можу знайти відео або, ну, щось я шукаю, якусь інформацію для себе, і от немає її українською мовою. Так от я закликаю кожного з вас, народ, давайте наповнимо YouTube і Google україномовним контентом. Реально, просто знімайте якісь огляди, знімайте огляди на якісь речі, знімайте огляди на книги, на якісь складні ситуації, заповнюйте, щоб ми могли знаходити інформацію, яку хочемо, українською мовою. Тим самим Е, По-перше, самим вчити українську мову і вчити своїх дітей. Також дитячий контент, кліпайте, хто може. Я вас всіх це закликаю. Це дуже важливо для розвитку української мови, української культури навіть за кордоном. Незважаючи, що я живу в Канаді, я все рівно хочу, щоб моя дитина дивилася українські мультики. Я шукаю інформацію українською, я вчу українську весь час, так само, як і англійську, тому що говорити українською ідеально, хотів сказати нереально, але реально, але це, це теж вимагає певних зусиль. Дякую, що подивились моє відео. Всім па!